Що він думає про вас вночі? Давайте подивимось. Для початку ваша сигніфікація. Якщо резонує, значить розкид ваш. Дивимося, хто ви, що за жінка мене дивиться. Жінка, яка дуже любить задоволення, живе сьогоднішнім днем. Взагалі пофіг на всіх. Ви знаєте собі ціну, ви зробили себе самі, ви вмієте отримувати гроші пасивним методом від різних людей. Ви дуже багато працювали над собою, ви відточували свою посмішку, ви відточували свій стиль, свою походку, ви зробили себе самі самостійно. Ви вмієте любити, але також вмієте і приймати любов. Тобто це правда жінка, яка вміє дати якесь відчуття бажаності. Ви вмієте наділити чоловіка жіночими флюїдами, тобто ви і гарна, і зваблива, і вмієте дати стабільність, і вмієте по-справжньому бути розкутою. Жінка ідеал, я так вас би назвала. Добре. Якою він вас бачить? Незвичайною жінкою. Жінкою, яка любить розслабитися, жінкою, яка любить отримати задоволення, жінкою, яка віддає себе повністю завжди, яка слідкує за собою. Тобто, знаєте, ви завжди готова до будь-якого моменту. У вас немає такого, що ви, блін, а я не готова. Ви завжди до всього готова. У вас завжди з собою в арсеналі завжди все є. Причому у вас немає такої сумки нагромодженої, як в бабки. Типу, ви завжди знаєте, на що ви готові і що може бути. У вас дуже класна взагалі інтуїція. Чоловіків багатьох ви дійсно притягуєте, можливо, навіть якихось іноземців. Ну, у вас жіноча енергія, у вас є просто цієї енергії вистачає для того, щоб багатьох чоловіків тримати біля себе. Ви при цьому не замучуєтесь, не засмучуєтесь, вони готові заради вас зробити все, а ви так само себе відчуваєте впевненою. Да. Типу, ви ні з ким. Ви ні з ким. І відчуваєте при цьому себе прекрасно. Відчуваєте при цьому себе прекрасно. Я б не сказала, що ви хочете якихось стабільних відносин, вам добре зараз самі. Чи будуть на горизонті якісь нові відносини? У вас якісь негативні установки щодо них? Які установки у вас негативні? Вам здається, що всі чоловіки хочуть тільки, щоб їм підкорювались, що в всіх царить патріархат, що чоловіки не в змозі домовлятися з жінками. Що вам робити з цим, щоб так перестати думати? Перестати зависати в якихось минулих моментах, так, якщо у вас був в минулому такий досвід, забудьте про нього. Не всі чоловіки такі, так, не аналізуйте, не порівнюйте всіх чоловіків з одним якимось негативним досвідом, який у вас був колись. Так, тобто розширюйте своє мислення, будьте якоюсь незвичайною, будьте гнучкою. У вас має бути гнучкість мислення. От і все. І зустрінете своє кохання.